Привіт, друзі! З вами Лана.
Привіт, я Ліда.
Ви на каналі «Як там в Канаді», і сьогодні ми з вами поговоримо про освіту.
Освіту шкільну, тому що освіта то дуже широкий, великий topic, то ми почнемо з шкільної освіти, ну і дошкільної.
Дошкільна, шкільна, трішечки згадаємо про вищу освіту, буквально просто перелічимо там якісь пункти, і про освіту для дорослих. Тобто сьогодні у нас таке дуже загальне overview про освіту.
Почнемо з садочків, отже, з маленьких-маленьких дітей. В Канаді ви можете віддавати дитину в так званий садочок, коли їй виповнилося 6 тижнів. Так, не місяців, не років, тижнів. Це буде приватний садочок. Цей садочок буде платний. Тому, якщо у вас така ситуація, що вам потрібно вертатися на роботу чи якісь інші обставини, то як тільки вашій дитині сповнилось 6 тижнів, ви можете її віддавати, це називається або daycare, або infant care. І, звісно, це не дешеве задоволення, тому таких infant and daycares не є дуже багато і не дуже багато людей віддають таких маленьких дітей. Хіба у вас дуже високооплачувана робота, ви не хочете її втратити, вам це вигідно. Otherwise, дитину віддається в державний садочок, коли дитині сповнилось 4 роки. При кожній школі, тут навіть так кажуть, що дитина вже йде в школу, вони навіть рідко вживають таке, як садочок.
Вони не кажуть слово садочок, і якщо ви по-англійськи вчили слово kindergarten, тут таке не говорять, тобто є daycare, це від народження до 4, і після 4 вони називають, що вони йдуть в JCare, це junior kindergarten, але вони все кажуть, тобто діти вже знають, що вони ходять в school, до школи.
School, так.
А потім на один рік вони вчаться там, а на наступний рік, коли їм 5 років, вони кажуть, що вони ходять в
SK.
SK, тобто це є senior kindergarten, тобто то є старший вже садочок, і вони там бавляться, вчать якісь там ази, кольори, там рахувати, тобто, в принципі, таке, як в українському садочку.
Kindergarten. Так. Так, і то в тому ж приміщенні.
А з 6 йдуть до школи. Угу.
Зазвичай в Канаді школа від JK, Junior Kindergarten, до 8 класу знаходиться в одному приміщенні. Є три входи, тобто Junior Kindergarten and Senior Kindergarten заходять в одні двері, а потім діти з першого по п'ятий клас заходять в інші двері, і вже в третій двері, третій вхід для дітей 6, 7, 8 класів. Це одне приміщення, потім Діти йдуть в high school. High school тут 9, 10, 11, 12 клас. І зазвичай high school в іншому місці, в іншому приміщенні.
Бо то вже дорослі діти, їх вже з тими маленькими не міксують.
Не мішають. Щоб попасти в школу, школа тут залежить від вашого адресу і району, тому ви мусите. Є дуже такий легкий веб-сайт, ми вам залишимо його, де ви вбиваєте свою адресу, вибираєте, яка вас цікавить школа, чи то elementary, чи то high school, чи то middle school, чи католицька школа, от, щоб ми не забули згадати, бо є тут школи прості, куди може будь-хто йти.
Звичайна державна школа, наприклад, в Торонто вони знаходяться якби, під покровительством Toronto District School Board, тобто це є school board, який курує всі державні школи, а є ще Toronto Catholic District School Board, тобто це є католицькі школи, вони більше такий акцент дають ну, на релігієзнавство, скажімо так.
Та, щоб піти в таку школу, потрібно показати сертифікат про те, що дитина була хрещена.
Угу.
Зазвичай католицькі школи мають кращу репутацію. Багато хто хоче попасти в католицьку школу, бо там вважається, що більше вчать, можливо, моралі, етики і навіть навчальний процес якось більш структурований і ну, люди хочуть попасти в католицьку школу.
Моралі, етики.
Коли приходить, тобто з першого по восьмий клас вам потрібно презентувати свідоцтво про хрещення, але коли вже йде мова про high school, то ви можете, там є такі аплікації First Come, First Serve, ви просто заповнюєте аплікацію, як ви заповнили її досить швидко, то вас візьмуть. Або є такі школи, які заповнюєте ви аплікацію, пишете, ну не ви, дитина пише твір на якусь задану тему, подає свої оцінки за попередні шкільні роки, і тоді вже на конкурсній основі дитину або беруть в школу, або не беруть. Щодо high school ів, то є high school и спортивні, є high school и, в яких є art programs, там чи дитина грає на якомусь музичному інструменті, чи малює, чи щось ліпить. Такі програми можуть бути при якомусь high school і, а можуть бути зовсім окремо. На ці програми треба подаватися. Зазвичай цей процес починається восени. Наприклад, якщо ваша дитина на другий рік йде в 9 клас в high school, то вона мусить почати процес подавання в high school и в жовтні, листопаді в восьмому класі. І коли вона подає документи, зазвичай дедлайн десь до грудня, і тоді вже в січні, в лютому вам приходить відповідь, чи вашу дитину взяли в той high school чи ні.
Тобто це навіть більше, ніж за півроку наперед потрібно готуватися.
Так.
І це дуже добре, тому що якщо через якісь причини дитину не візьмуть, тобто у вас є дуже ще багато часу, щоб вибрати і податися в якусь іншу школу.
Так, тобто вас візьмуть в Ви не втратите місце ні в якій школі. У вас є школа, до якої ви відноситесь по району, тобто туди ви йдете, туди беруть всіх.
Беруть всіх.
Але якщо ви хочете щось інше, тому що дитина займається чимось професійно і ви хочете такий напрямок в школі, то вже тоді треба проходити цей процес подання документів в high school.
Угу.
High school дуже,
Вони дуже різні.
якщо вам пощастило з вашим вчителем в восьмому класі, то зазвичай загально прийнятим є в другий, третій тиждень вересня вчителі роблять презентацію дітям про high school и, починаючи з того, до якого high school а вони відносяться, куди вони можуть йти без будь-яких там екстра зусиль. Про high school и, які є, якщо вони займаються спортом, знову ж таки, артом, про католицькі, про всі вони розказують. Цією презентацією можна попросити, вчитель поділиться з батьками, батьки можуть переглянути вдома. І на основі цієї презентації вже дивитися, що ви хочете для своєї дитини. Ще є така програма в high school, як IB, інтернаціональний бакалаврат, так вона називається. На цій програмі більш складна, навчання складніше, і ви отримуєте в кінці high school ще додатковий сертифікат, де говориться, що ви можете поступати в будь-який університет світу. Тобто, взагалі-то з канадською освітою ви можете і так поступати в будь-який університет світу, але, можливо, якісь є в деяких університетах додаткові вимоги, і вам треба буде, може, добирати якісь уроки, можливо, доздавати якісь екзамени, а так, якщо ви йдете на цю програму IB, щоб на неї поступити, то треба, щоб дитина мала дуже добрі оцінки, звісно. Знову ж таки, вони дають там твір на задану тему. В деяких школах дають твір для дітей і для батьків, особливо в школах спортивних, де ви мусите знайти баланс між тренуваннями вашої дитини, між навчанням і між відпочинком. Вони хочуть, щоб твір написали батьки і твір написали діти. Кожного року тема твору різниця. Ви приходите колись, ну, вживу на презентацію, тепер презентація по Zoom, або навіть вони виставляють її онлайн, і ви дивитеся в будь-який час, який вам зручно.
Угу.
І будьте готові, що, можливо, і вам прийдеться писати твір.
Але я хотіла сказати, що це дуже класна така ініціатива школи, тому що, ну, багатьох батьків також <laughs> треба перевірити на адекватність, особливо коли школа така досить challenging і competitive для дітей. І ну, тобто тут розуміють, що школа не може в вашу дитину вкласти все, тобто освіта дитини — це є відповідальність батьків в першу чергу, і, ну, виховати, скажімо так, якогось там чемпіона або відмінника Потрібно зусилля з обох боків, як з сім'ї, так і зі школи. Тому це дуже класно, коли школа просить батьків, ну, написати якісь твори і таким чином перевірити якби світогляд і батьків, і мотивацію, і наскільки ті батьки зможуть мотивувати дітей і підтримувати, ну, Yak Tam в спорті, чи в арті, в мистецтві, так і в академічних досягненнях, тому що це, в принципі, дуже велика праця.
Так. Школа зазвичай починається приблизно в 8:30 до 3 години дня. Там може бути варіація 15 хвилин, там 8:15 до 3:45, максимум година. Sorry, максимум півгодини. А так зазвичай приблизно в один той самий час школи починається. Якщо ви живете дальше, ніж 1 кілометр від школи, то зазвичай ви можете отримати шкільний автобус.
Гарні жовті автобуси їздять по місту, такі, як ви бачите у фільмах.
Але тут не підбирають автобуси дітей біля кожного будинку. Тут є пункт, точка, де якийсь перетин основних вулиць, де от з блоку збираються люди, там 10 дітей, 5, залежно скільки живе на тій вулиці, які ходять в ту чи іншу школу. І їх підбирає автобус, і в тій самій точці потім скидає автобус. Діти до 11 років мають бути в супроводі батьків. Після 11 років вже, в принципі, вони можуть чекати самі на зупинці і заходити в автобус, і виходити і йти собі додому також самі. Про дошкільну і післяшкільну програму таке тут теж є. Якщо ви працюєте, ви починаєте рано вранці, і, очевидно, ніхто не закінчує роботу до третьої, то при школах є, що називається daycare або YMCA, вона відкривається в 7:30, і той час, поки не починається школа, ваші діти зайняті, грають ігри, читають. І так само after school daycare, коли там закінчиться школа, наприклад, в третій годині, і до шостої. Це, знову ж таки, задоволення не дешеве. Держава вам допомагає тільки в тому випадку, якщо ви ну, маєте якийсь прибуток менше певної суми, але то я вас хочу розчарувати, то мусить бути дуже мізерний прибуток.
Low income family.
Тобто, або якщо ви навчаєтеся десь, то вам можуть дати якісь субсидії, пільги. В деяких випадках задурно деякий період ваша дитина може ходити на цей дошкільну і післяшкільну care. Зазвичай батьки, які працюють, то таку care беруть в школі, або ще є дуже гарні опції, наприклад, є гурток з теквондо.
І вони мають автобус, і вони можуть вам надавати сервіс, підбирати вашу дитину після школи, відвозити до себе на гурток.
На гурток.
Дитина там спочатку посидить собі, відпочине трошки, якийсь перекус той, що ви дали, тому що дітей тут ніде не годують. І потім може мати урок теквондо, і якраз ті 3 години від 3 до 6 ви вже в 6 годині дитину забираєте. Тобто це теквондо, дзюдо, такі танцювальні навіть гуртки є приватні, які надають такий сервіс, і це дуже зручно.
Я також хочу згадати для іммігрантів, які тільки приїжджають, тобто, звісно, є мовний бар'єр, як в батьків, так і в дітей. Ну, в когось він є менший, в когось більший. Для таких діток, які йдуть в школу, є ESL-класи, тобто їх, звісно, поставлять в школу, ну, в клас з усіма канадськими дітьми, де вони за кілька місяців і вивчать мову, і будуть, ну, наздоганяти програму. Але коли у них їм дадуть тест на визначення мови, тобто їм дадуть ESL-тест, щоб знати, який в них рівень мови, і залежно в тому, в який вони йдуть клас, наприклад, якщо вони десь там в middle school, де вже є програма з англійської мови, і вони ще не вміють на такому рівні там читати, писати, вони не сприймають мову на слух. Тобто, поки вони будуть, всі інші діти канадські будуть в своєму класі вчити англійську мову, то ваші діти, в яких є ще трішки мовний бар'єр, вони будуть з вчителькою в той самий час в іншому класі вчити ESL, тобто якусь полегшену програму, але їм це все зараховують і ну, за скількись там часу, поки вони підтягнуться за той семестр чи за рік, наприклад, навчальний, і вони вирівнюються вже з іншими дітьми в класі, то вже, наприклад, на наступний рік вони будуть всі разом вчити просто англійську мову, англійську програму.
Так, я тут розкажу коротеньку історію свого досвіду. Коли ми приїхали, ми почали шукати школу, і нам сказали, що треба піти в центр, сказали, де є той центр, і дітям дадуть тестування. Тобто в той центр ми прийшли з свідоцтвом про народження дітей перекладеними, бо там було, хто їхні батьки, що то дійсно я мама привела своїх дітей. Я мусила показати ID. Ми принесли навіть папери, виписку зі школи української, цього нікому не потрібно. Я там мала перекладену її англійською мовою, бо думаю, ну, всяке може бути, ніхто на це не дивиться.
Переклади. Угу.
Ви мусите принести папір, який підтверджує, де ви живете. Тобто, якщо ви орендуєте квартиру, то це має бути lease, якщо ви купуєте, то це має бути якийсь там...
Purchase agreement,
Так. І тому що ви не можете сказати: о, це мій адрес, я живу тут, тому я відношусь до тої школи. Ви мусите це довести, що ви дійсно живете там, і ця школа, в яку ви будете йти, це школа, до якої ви відноситеся.
до якої ви належите.
Дітей взяли на англійську мову на тест і розподілили по ESL-групах. Дочка моя трошки знала англійську мову, то її розподілили в таку ESL-групу, де були діти з вищим знанням англійської, і вона буквально туди ходила, може, 2 місяці. І вчителька сказала, що прийшов час, я вже... І чи ти відчуваєш себе комфортно? Вони дитину, звичайно, спитають, бо якщо дитина скаже, я ще не відчуваю себе комфортно, то її ніхто не буде пушати йти в клас вчити англійську зі всіма. Вона сказала, так, я хочу бути зі всіма. Вона була зі всіма. Мого сина забрало трошки більше часу, його, напевно, десь 5 місяців забирали на ESL, і там підтягнули йому мову, і потім вже сказали, час тобі приєднатися до вивчати англійську мову зі своїми однолітками, своїми однокласниками. Тобто процес цей дуже добре продуманий, він дуже такий, я би сказала, smooth, немає нічого там такого вау страшного, що вам треба ходити, питати, просити, вам все скажуть. Тобто,
Дітей дуже класно інтегрували і швидко.
так. Про їду я ще хотіла сказати, то великий дуже такий topic мам всіх. І в Україні, <laughs> так, в Україні в більшості школах є харчування, там, ну, платне, але є, гарну теплу їду дали, всіх повели організовано в їдальню.
Ланчбокси.
Тут такого немає. За ту їду, яку їсть ваша дитина, відповідальні ви. Ви купуєте ланчбокс, як сказала Свята, є дві перерви. О, дуже класно, що діти в школі гуляють. Це просто неймовірно. Дітей виводять на прогулянку в будь-яку погоду, unless температура падає нижче мінус 15.
В будь-яку погоду. Ну і, звісно, якщо якесь торнадо, то їх теж не виведуть.
Так, якщо дощ трошки, то їх випускають, якщо сильніше, їх можуть випустити, але сказати, що це pavement only.
Угу.
Тобто вони гуляють там, де зацементовано, не йдуть в траву. Майданчики такі як спортивні на території школи, тобто діти можуть грати в футбол, можуть грати в баскетбол, якісь гірки для менших є. Тобто все гарно обладнано, на двір дітей самих ніхто не пускає, вчителі чергуються, кілька вчителів обирають такі жакети, вони як safety marshals, на двір, і вони слідкують, як діти гуляють. Це дві перерви, є snack і ланч, тобто діти спочатку їдять, ну, як в яких школах, можуть спочатку їсти, потім йти гуляти, можуть спочатку йти гуляти, потім йти їсти. Тобто на snack, як перекус, ви щось даєте, якісь фрукти, якісь смуди, якісь печенька, що ви вважаєте за потрібне, а потім ланч, то вже така більш їжа мусить бути якась, щоб діти більше поїли і могли думати в школі, то знову ж таки ви собі дивитеся, що ваша дитина любить, в якийсь термос, в якийсь щось, всі собі своє витягають і гарно собі їдять.
Що ваша дитина любить?
Якщо ваша дитина йде ще після школи в daycare, то ви мусите ще подумати, що ще там дати дитині.
Якийсь ще snack або другий ланч.
Часто в школах бувають breakfast club и, тобто за півгодини до того, ніж починається навчання, відкривається breakfast club, там, де дітям дають такий як ранковий перекус. Це розраховано або на тих людей, дітей, що прийшли в школу рано, Або якщо вони прийшли чуть-чуть швидше, може, хтось вдома не хоче їсти, може, не доїв, там є молоко, там є бейгели, там є вівсянка якась, cereal, тобто пластівці якісь.
Угу.
Там можуть якісь пекти блінчики їм. Мої діти інколи туди ходили, я їх привозила швидше, вони кажуть: "Ой, у нас є так багато часу, підемо подивимося, що є в Breakfast Club".
Ага.
Тобто, якщо щось таке було, що вони любили, то вони могли собі там ще поїсти. На жаль, тепер з ковідом Breakfast Club немає. Вони дуже були розчаровані цього року, що вони йдуть до школи, а Breakfast Club немає. Але така то ситуація з їдою, їжа тільки з дому. То такий трошки <laughs> шок і мінус, так.
Для українських батьків може бути disappointment.
І також я хотіла згадати, я так randomly собі згадую, що в daycare, коли діти сплять, то зазвичай такі діти вже 3-4 роки, то немає ліжечок, так як у нас, немає ніякої там білизни, на простих каріматах <laughs> з рученькою під щокою. Все максимально просто, нема окремої кімнати такої, як спальня, бо орендувати простір дуже дорого в Торонто, тобто кожен викручується як може, тому щоб ви були готові до того, що то не є ваші типові українські садочки, ваші типові українські школи.
Дорого. Щоб ви не були в шоці.
Так, можете погуглити, знайти на Ютубі якесь відео. На жаль, мої діти в daycare тут не ходили, і я не маю знайомих, яких я би могла попросити, аби, може, зняли всередині, як то виглядає. Але я впевнена, що Ютуб має все.
Я хотіла ще про daycare додати, коли приїжджають мами newcomer и, і вони теж мають мовний бар'єр, тобто ви можете безкоштовно ходити в ESL школу, вивчати мову, там чи по LINK програмі, чи по ESL. І коли ви вчите англійську мову full time, це з 9 до 2:30, то і у вас є дітки, які ще до 4 років, яким потрібно daycare, то ви так само маєте право приводити дітей з собою в школу. Це так само можуть бути або Toronto School Board, або Toronto Catholic School Board, або інші організації, є центри для newcomer ів. Вони теж мають ці всі програми, які фінансуються державою. І поки там, ну, чи мама, зазвичай це мама, але, звичайно, може бути і тато, таких тут ніхто не дискримінує. Поки ви в школі full-time вчитеся своїх 5 годин, то ваша дитинка з вами в тому самому приміщенні, тільки в іншому класі, тобто там є групка таких самих дітей відповідно по віку, і з ними займається вчителька, тобто вони собі в daycare, а ви собі в тому самому приміщенні так само відвідуєте класи. По віку, залежно від школи, тобто є групки, які набирають дітей з 9 місяців, а є школи і групки, які набирають дітей з 18 місяців, тобто можна менших, можна трішечки старших, і поки у вас ще, ну, Ви самі вчите мову, тобто ви ходите якби full-time на роботу, ви дітей берете з собою, їм виповнилося 4 роки, ви їх вже віддаєте в загальноосвітню JK і собі далі потім ходите в TESL чи на роботу, чи куди вам там треба по своїх справах. Тобто це на рахунок садочків. Коли діти випускаються зі школи, з high school, їм дають high school diploma, і вони йдуть тоді або в коледж, або в університет. Тобто про це ми довго говорити не будемо. Тобто є три рівні вищої освіти: це є бакалавр, магістратура і є doctoral degree, тобто PhD. Бакалавр – це 3-4 роки, залежно від коледжу, університету. Після того є магістратура, це від 1 до 3 років, знову ж таки, залежно від університету і від програми. І після магістратури, якщо ви йдете на PhD, це 3-4 роки в середньому, стільки по часу займає.
Є такі професії, як, наприклад, медсестра. Медсестри є кілька різних, ви можете стати різного типу медсестрою, так.
Різного рівня медсестрою.
Тобто може бути 2-3 роки освіта, то ви не маєте ні бакалавра, ні магістра, ви маєте, там називається, наприклад, LPN, медсестра, якщо ви вчитеся довше RN, якщо ще довше, ви можете бути nurse practitioner, тобто є такі деякі професії, які вам не дадуть ні bachelor's, ні master's, вам просто дадуть сертифікат про закінчення і про те, що ви є таким-то спеціалістом.
Сертифікат
Але вже про це детальніше.
в наших наступних відео. Так що, якщо у вас залишилися запитання про освіту, залишайте їх нам в коментарях, або можете нам писати в приватні повідомлення або на емейл, або на наш інстаграм-канал. Ми радо на все відповімо. І обов'язково ставте нам лайки і діліться з друзями. Так, шерте наше відео. Так що побачимося з вами у наших наступних відео. На сьогодні все.
Па-па!
Бувайте!